Добрый день, уважаемые зрители и читатели портала «Сегодня точка ю а». Сегодня в нашей студии мы подведем итоги первой в Украине благотворительной платформы в рамках Kyiv Half Marathon две тысячи четырнадцать и поговорим о благотворительной составляющей в спортивных мероприятиях, как о способе привлечь внимание к актуальным проблемам. К нам в гости пришли Дмитрий Черницкий, генеральный менеджер Kyiv Half Marathon. Здравствуйте.
Доброго дня.
Валентин Десятник, директор благотворительного фонда «Таблеточки».
Доброго ранку.
Добрый день. Э, Vitaliy Bachinskiy, представитель благотворительного фонда «Лелеки».
Вітаю вас.
Добрый день. Вячеслав Зырянов, координатор благотворительного фонда «Даун-синдром».
День добрый.
Добрый день. Э, Светлана Харченко, представитель Всеукраинской общественной организации «Украина без сирот».
Здравствуйте.
Добрый день. И, э, Мария Шемеляк, представитель фонда, э, Happy Paw.
Добрый день.
Здравствуйте. Дмитрий, первый вопрос к вам. двадцать восьмого сентября две тысячи четырнадцатого года состоялся четвертый киевский международный полумарафон. Расскажите, пожалуйста, все ли прошло так, как запланировали?
Е, Доброго дня. Е, Чи все пройшло, як запланували? Е, Все пройшло, як запланували, але я скажу, що я як е, організатор, мені, я завжди аналізую свою роботу, ну, нашу роботу, нашої команди в першу чергу. Відповідно, були деякі, ну, якщо говорити за саму організаційну частину, були деякі моменти, над якими потрібно ще працювати. Так, в цілому захід відбувся дуже класно, дуже добре, там була велика кількість учасників. Відповідно, багато хто з учасників там не помітив якісь там ті питання, які помічають завжди організатори. Але я вважаю, що це питання часу і над цим потрібно працювати.
Угу. Спасибо большое. А какое количество человек приняло участие в забеге?
А, цього, до речі, цього року, наприклад, на півмарафоні була рекордна кількість, взагалі, мені здається, за всі п'ять років існування і марафону, і напівмарафону. Тобто кількість учасників сягнула чотирьох тисяч вісімсот учасників, це разом з дітьми.
Скажите, пожалуйста, а вот, э, в этом го-, э, в этом полумарафоне был благотворительный забег «Сильные духом». Сколько человек в нем приняли участие?
А в забігі «Сильні духом» прийняли участь двісті сорок одна людина. Ось. А, всі кошти, які перераховувалися з цього забігу, вони, власне кажучи, пішли на допомогу, адресну допомогу бійцям, які знаходяться в шпиталі.
Угу.
Ми вже робили перший візит, там, ну, передавали ці гроші.
Большое. Также я знаю, что впервые в истории отечественных соревнований, э, соревновались пять благотворительных фондов. Расскажите, пожалуйста, вот я так понимаю, представители этих фондов сегодня у нас, чем занимается ваш фонд, э, и немножечко расскажите о своих командах, как собирали, что собирали, что делали.
Я, з вашого дозволу, почну.
Да.
Я представляю фонд Таблет, «Таблеточки». Це фонд, який допомагає тяжкохворим дітям з діагнозами рак крові. От нам уже три роки, ми допомагаємо онковідділенню Охматдиту і так само здійснюємо адресну допомогу дітям, яким необхідна е, трансплантація кісткового мозку.
Светлана?
Доброго дня, я Світлана, представляю Альянс Україна без сиріт. Скажу відразу, що ми не ставили в жодному разі за мету збирати кошти, якось посилено збирати. Наша задача була це безпосередньо привернути увагу до проблеми сирітства, до проблем дітей-сиріт.
Мгм. Спасибо вам большое, Виталий.
Ще раз доброго дня всім. Мене звати Віталій, я представляю благодійний фонд «Лелеки». Коротко про команду е, даного фонду. Очолює даний фонд голова наглядової ради Валентина Борисівна Жуковська. Це доволі е, відома людина в фінансових колах нашої країни. Е, і завдяки е, отакій її відомості і її харизмі нам вдалося об'єднати навколо свого фонду, хоча фонд доволі молодий, десь в липні місяці тільки ми створилися, об'єднати великі українські банки, промислові групи, супермаркети, які сьогодні являються членами фонду і їхні керівники являються членами правління фонду. Самі волонтери, тобто люди, які активно займаються діяльністю фонду, це просто ініціативна молодь, яка безкоштовно займається тим, що розвиває даний напрямок. Ідея створити фонд виникла в липні місяці у зв'язку з тим, які події відбуваються в нашій країні. Основні напрямки діяльності фонду, їх сьогодні таких основних, мабуть, два. Це, по-перше, діти, а по-друге, це допомога тим людям, які захищали нашу країну, постраждали внаслідок того, що нас захищали, і ми вважаємо своїм громадянським обов'язком допомогти їм і допомагати до кінця їхнього життя. Що стосується марафону, ми щиро вдячні організаторам за те, що ми були долучені до цього марафону. Нам дійсно вдалося зібрати там, ну, не скажу, що велику суму коштів, але достатньо, вісімдесят три тисячі гривень, які вже сьомого жовтня були передані у воєнний госпіталь, були розподілені між тими, хто сьогодні їх потребує. Зокрема, тридцять тисяч ми передали Олександру Челапчі, який втратив у боях дві ноги і зараз він батько шестирічної дитини і зараз чекає знову ж таки поповнення у сім'ї. Відповідно, хлопець такий активний, з оптимізмом дивиться в майбутнє, з оптимізмом дивиться в майбутнє і своє, своєї сім'ї, і нашої держави. Відповідно, йому ці кошти зараз дуже необхідні. А решта кошти були розділені по п'ять тисяч між тими постраждалими, які сьогодні теж перебувають у лікарні, і ще тридцять три тисячі були розподілені між людьми, на яких ми збирали раніше, і вони вже виписалися з лікарні, але теж потребують сьогодні нашої підтримки.
Мгм. Спасибо. Вячеслав.
Э, Да, еще раз здравствуйте, меня зовут Вячеслав, я представляю Всеукраинскую благотворительную организацию «Даун-синдром». Э, Миссия нашей организации – это улучшение качества жизни людей с синдромом, синдромом Дауна в Украине.
В одном из приоритетов у нас спорт и семейные ценности. Вот э, у нас три спортивных мероприятия благотворительных в году, и мы с удовольствием очень э, хотим сказать спасибо огромное организаторам, что в наш график годовой мы поставим еще благотворительный забег.
Мария.
Добрый день, меня зовут Мария, я представляю фонд помощи бездомным животным Happy Paw. А наш фонд занимается комплексным решением проблем бездомных собак в Украине. На данный момент у нас под нашей опекой находится пятнадцать мини-приютов в Киеве и в Киевской области, и мы планируем выходить на сотрудничество с регионами и брать приюты в других городах Украины.
Спасибо вам большое. Вот у многих э, благотворительность ассоциируется с решением проблем. А что лично вас привело в благотворительность? Можно в двух словах?
Ну, Валік, наверное, давайте перший.
Е, Допомагати іншим – це невід'ємна частина, не знаю, мо- моєї життєвої позиції. Е, Я вважаю, що е, те, що, те, що ти віддаєш, е, воно насправді твоє. От, тому, е, в принципі, там і в студентські роки, і, і після того так чи інакше долучався до, до різ- різноманітних благодійних е, ініціатив.
Я, розуміючи те, що в силу різних причин не можу особисто взяти участь в, на сході країни, захищаючи свою країну, перераховував кошти, просто як і будь-який громадянин України, перераховував кошти на потреби тих людей, які зараз знаходяться в лікарні, розуміючи, що частина мого доходу, оскільки я не там, я тут заробляю кошти, я мушу перераховувати кошти туди. Те саме думала Жуковська Валентина Борисівна, те саме думали інші люди, які сьогодні об'єдналися навколо цього фонду. Хтось просто перераховував кошти, хтось докладав якісь інші зусилля. І коли мені зателефонувала Валентина Борисівна Жуковська і сказала, ну, мабуть, треба робити щось більше, ніж просто перераховувати свої кошти. Мабуть, потрібно організуватися, тому що ми можемо це зробити і збирати більше коштів із партнерів, яких ми знаємо, з людей, з якими ми спілкуємося, у яких є кошти. Ми всі вирішили, що дійсно просто перераховувати кошти цього замало. Тому ті люди, які сьогодні об'єдналися навколо фонду, які сьогодні працюють в фонді, вони вважають, що кожна людина повинна просто частинку свого доходу віддавати на доброчинність. Це такий загальноприйнятий обов'язок кожного українця. І саме головне, що він повинен бути не тільки сьогодні, не тільки тоді, коли в країні АТО, не тільки тоді, коли люди переселилися сюди і не мають там чому ходити, не мають де приютитися. Він повинен бути завжди, тому що доброчинність, вона повинна бути завжди, і кожна людина, заробляючи кошти, повинна частинку коштів віддавати, оскільки завтра ті кошти можуть бути потрібні їй. Ось таким принципом керується наш фонд, і такі люди в ньому працюють. Крім того, що ми самостійно Беремо участь у діяльності цього фонду. Більшість учасників фонду працює, отримує заробітну плату, перераховує частину своєї заробітної плати. Голова правління, голова наглядової ради фонду Жуковська Валентина нещодавно перерахувала всю свою зарплату на підтримку постраждалих внаслідок АТО. І, в принципі, от така діяльність фонду буде продовжуватися не тільки поки буде АТО, і, а я думаю, що довго і довго.
Спасибо большое, Вячеслав.
<clears throat> В благотворительную сферу я пришел в две тысячи восьмом году, а в фандрейзинг в две тысячи двенадцатом. Идея была очень простая. Я, как социальный работник, стажировался за океаном, вернулся сюда и захотел сделать какой-то социальный сервис, который бы, ну, хоть как-то в первом приближении давал какие-то качественные услуги. Вот. Но э, понятно, что все упирается в финансирование. Как бы государственные учреждения, ну, это отдельный разговор, сейчас не будем об этом.
Десь так.
Спасибо большое. А вот еще, скажем так, несколько вопросов, потому что время у нас немножечко ограничено, сформулирую в один. Расскажите, пожалуйста, так вот в двух словах, с какими проблемами наиболее э, актуальными на сегодняшний день сталкиваются ваши фонды, помогает ли государство и как вы считаете, что, ну, нужно изменить или кому нужно изменить, чтобы вам было легче? Виталий, Валентин.
Е, які, які проблеми? Проблеми, насправді, вони <clears throat> спільні для, для всього світу. Якщо говорити про нашу специфіку, діти з раком крові, то е, ну, немає ніяких досліджень стосовно того, що це соціальна проблема. Тобто відсоток дітей, які мають цей діагноз, не залежить від того, чи це Україна, чи це США і так далі. Відповідно, е, тут що від держави підтримка є, звичайно, і нашої діяльності цих дітей, але вона настільки несистемна і непрогнозована, тобто кошти закладені в бюджет є, але з величезними боями доводиться їх, їх вибивати. Та зараз, зараз взагалі, я думаю, всі чули про проблему із закупівлями, закупівлями ліків. В нашій, в нашій царині, скажімо так, дуже важлива є безперервність лікувального процесу. Зараз фактично, якщо раніше ми займалися закупівлею лише важкодоступних і найкоштовніших ліків, то зараз дуже часто доводиться вже купувати навіть базові, щоб не було перерви в, в лікувальному процесі. Також дуже важливим моментом є розвиток медичної галузі України.
Спасибо большое, Светлана.
Я навіть не знаю, як можна сказати коротко про те, які проблеми є у цій сфері, в якій ми працюємо. Ну, скажу так, що є одна глобальна проблема – це надзвичайно слабка система захисту прав дитини, надзвичайно слабка система захисту, захисту самого дитинства. Тобто у нас на сьогоднішній день практично ну, дитинство, воно знецінене. Тобто у нас, якщо дитину можна абсолютно спокійно вилучити з сім'ї, віддати в інтернат на виховання, де її психіка буде просто покаліченою. І батьки, і люди, вони повинні розуміти, що захищаючи в першу чергу дитину і дитинство, ми будуємо нашу щасливу Україну в майбутньому.
Спасибо большое, Виталий.
<clears throat> Я скажу коротко, чому виник волонтерський рух і він такий активний сьогодні. Тому що державі не до того. Але державі об'єктивно не до того. Державі у вигляді управлінців, тобто тих людей, які управляють державою, їм об'єктивно не до того. Можна довго думати, чому ні, тобто шукати, чому ми не можемо цього зробити, які є прогалини в законодавстві, чим держава може нам допомогти або чим вона нам шкодить, а можна просто взяти і зробити. Ну нам ніхто не заважає, ми все робимо, що хочемо. Спасибі.
Спасибо большое, Вячеслав.
Э, Я бы хотел немножко от проблемного мышления уйти в, э, в задачи и в решения. Смотрите, ежегодно в Украине рождаются порядка четырёхсот двадцати детей с синдромом Дауна. И, эм, а всего их в Украине порядка пятнадцати тысяч, и во-, де-, дет-, э, возраст от там, рождения до восемнадцати лет больше восьми тысяч. Вот, э, у нас есть очень хороший успех. Э, В прошлом году, по-, я сейчас говорю про Киев, в прошлом году у нас тридцать шесть детских садов взяли детей с синдромом Дауна, неважно, в обычные группы, в инклюзивные.
Скажите, пожалуйста, а как обычный человек может присоединиться к вашим благотворительным инициативам?
Все дуже просто. Т- Таблеточки в інтернеті, таблеточки точка орг. От, у нас е, е, дуже, дуже активна і е, ну, насправді фантастична сторінка в Фейсбуці, де відбувається все, все, е, всі е, і прохання, і всі потреби е, в найкоротші терміни реалізуються, тому е, таблеточки, таблеточки точка орг.
Спасибо, Светлана.
Я, мабуть, скажу таку фразу, яку колись сказала мати Тереза, що якщо ти хочеш миру в усьому мирі, то йди додому і люби свою сім'ю. Тому, як мінімум, кожна людина, яка хоче долучитись до діяльності і до втілення в реальність мрії про Україну без сиріт, вона повинна любити свою сім'ю і всіх оточуючих. А у нас також є сайт, де у нас є розділ «Сім способів допомоги дитині-сироті». Ми маємо сторінку у Фейсбуці, тому будемо раді бачити кожного без винятку.
Да, еще необходимо помнить, что чужих детей не бывает.
Абсолютно.
Спасибо большое, Виталий.
<clears throat> Ну, не буду оригінальним, також скажу, що всім, кого гризе совість від того, що дозволяють собі потратити п'ятсот гривень на вечерю в ресторані, прошу зайти на дабл ю дабл ю дабл ю крапка leleky крапка org крапка ua, натиснути кнопочку «Підтримати» і перерахувати п'ять відсотків своєї зарплати на тих людей, кому сьогодні не вистачає на елементарне.
Угу. Спасибо, Вячеслав.
Э, Присоединюсь к коллегам, пожалуйста, down syndrome точка org точка ua или лайк на Фейсбуке. Это самое минимальное, незатратное, что мы можем сделать.
Спасибо вам большое, что пришли к нам сегодня в пресс-студию. А для зрителей и читателей портала «Сегодня» я напоминаю, что мы подводили итоги первой в Украине благотворительной платформы в рамках Kyiv Half Marathon две тысячи четырнадцать и говорили о благотворительной составляющей спортивных мероприятиях, как о способе привлечь внимание к актуальным проблемам. У нас в гостях были Дмитрий Черницкий, генеральный менеджер Киев, Киевский полумарафон, Валентин Десятник, директор благотворительного фонда «Таблеточки», Vitaliy Bachinskiy, представитель благотворительного фонда «Лелеки», Вячеслав Зырянов, координатор благотворительного фонда «Даун-синдром», Светлана Харченко, представитель организации «Украина без сирот», и Мария Шемеляк, представитель фонда «Хэппи Пау». Спасибо вам большое и до новых встреч.
Дякуємо.
Спасибо.